Сьогодні о чотирнадцятій двадцять п'ять до чергової частини Сумського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в будівлі міської адміністрації невідома особа кинула димову шашку. При прибутті на місце події було встановлено, що біля приміщення, де проходило засідання виконкому і розглядалось транспортне питання, невідома особа в коридорі біля цього кабінету, де проходив це засідання, положила димову шашку. А також встановлена особа, яка цю димову шашку вже винесла з приміщення. На даний час на місці події працює слідчо-оперативна група, встановлюємо свідків даної події, свідків та очевидців. На даний час йде перегляд відеоспостереження. Дана подія кваліфікована за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Якщо по, по двох попередніх засіданнях комісії до, на моє ім'я надходили звернення щодо забезпечення охорони громадського порядку під час проведення цих засідань, то сьогодні такого повідомлення на моє ім'я не надходило, а також співробітники поліції охорони, які здійснюють перепускний режим до будівлі міської адміністрації, також не працювали сьогодні в посиленому режимі, так як до них також звернень не було про те, щоб забезпечити охорону громадського порядку або особливий перепускний режим під час проведення засідання виконкому.